Ми хворіємо тою самою хворобою, як і більшість демократичних суспільств. Нас дуже важко примусити воювати. Ми хочемо будувати, ми не хочемо воювати. А дехто поруч готовий воювати. Оце проблема. А говорячи про те, наскільки наші партнери до цього дійшли, є велика проблема в наших американських братів і сестер. Це так зване слово ескалація, яке вони постійно оперують. В їх розумінні ескалація – це чомусь обов'язково кожен раз ядерний Армагеддон. І от вони несуть, знаєте, таку месіанську відповідальність за весь світ, що вони мають не допустити скатування цивілізації в ядерну війну, яка знищить всіх. Та навіть не, я не говорю навіть про Байдена і Трампа, я говорю про суспільство. Візьміть а, такого чудіка, наприклад, як Ілон Маск. От він щиро вірить, що поки ми не знайшли метод зіскочити з цієї планети, як з одної колиски, і не розповсюдились по всьому, ми маємо бути безкінечно обережні, щоб не перетворити це на, на ядерну пустелю. Інакше ми просто зникнемо. В принципі, логіка в його словах є. В чому не можу погодитися, що, на його думку, якщо навіть стане жертвою України, ну, ну не повезло Україні, ну що робити? Ми не можемо допустити безпосередньої війни з Росією. Далі всі інші сателіти і союзники скатуються на нижчий рівень. І вони думають, ну окей, щоб цього не допустити, напевно, нам взагалі не треба воювати з Росією. І тому оця мантра, що ми НАТО не повинно воювати безпосередньо з Росією, тому нам не дозволяють солдат отримати на території, тому вони не хочуть постачати там далеке озброєння, тому вони не хочуть до нещодавнього часу збивати ракети на нашій території і так далі, так далі, так далі. Якщо ми знайдемо можливість відповісти на ці всі запитання, то тоді слово «перемога» в них в головах викристалізується зовсім іншому. Я вас точно хочу переконати, що якби ми з сили з ними поговорили, сказали, слухайте, ви ж завжди готувалися до цієї війни з Росією, вона наступила. Встаньте на нашій стороні повністю, от до кінця, прийміть ці рішення політичні, що Росія в теперішньому її стані, як режим, ні як країни, території, нікому вона не потрібна, крім русських. Вона не повинна існувати, бо вона постійно створює загрозу оточуючим і всьому світу. Якби вони прийняли це рішення і були готові вирішити, війна пішла б зовсім по-іншому.